Подорожі кличуть удалечінь, мандрувати світом і шлях один, щоб не заблукати в тих течіях, у всьому допоможе феєрія, феєрія. Феєрія мандрів, крок у майбуття, феєрія мандрів, сенс твого життя, феєрія мандрів, дивний цей світ, феєрія мандрів, життя одне, життя одне. Феєрія мандрів, крок у майбуття, феєрія мандрів, сенс твого життя, феєрія мандрів, дивний цей світ, феєрія мандрів, життя одне, мандруй, живи.
Добър ден, драги приятелі! Како сте? Добро? Привіт! І знов Феєрія мандрів та я, Igor Zakharenko. Сьогодні на нас чекає країна, батьківщина Матері Терези та слов'янської писемності, країна кришталевих озер та загадкових гір, країна, де природа та культура – це одне ціле та нероздільне. І все це Республіка Македонія. Країна озер та гір. Так часто називають Македонію. Ця земля є батьківщиною античної македонської цивілізації. Саме тут зароджувалася православна писемність. Македонські міста дбайливо зберігають пам'ятки архітектури античних часів і середніх віків. А ще Македонія визнана однією з найбільш екологічно чистих країн Європи. Унікальне природне середовище дозволяє зарахувати цю дивовижну країну до кращих європейських центрів для активного відпочинку, гірського туризму, спелеології, спортивної риболовлі та рафтингу. Прекрасна казка. Так називають Охридське озеро в Македонії. Йому близько трьох з половиною мільйонів років. Це одне з найкрасивіших і найчистіших озер Європи. І це одне з найдавніших озер світу. Воно вражає не тільки своєю неповторною красою, а й тим, що це своєрідний живий музей давно вже вимерлих всюди видів тварин. Більше двадцяти років тому ця природна водойма була включена до списку об'єктів Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Озеро настільки прозоре й чисте, що з нього можна пити воду, а дно можна роздивитися на глибині до двадцяти метрів. Середня температура води тут влітку біля берега сягає плюс двадцять чотири — двадцять шість градусів, тому купальний сезон триває з травня по вересень.
У Македонії з покоління в покоління передаються старі легенди та народжуються нові. Одна з них розповідає про чудодійну силу Охридського озера. Кажуть, якщо глибоко пірнути, то виринаючи, треба ще у воді розплющити очі і подивитися у бік сонця. Тоді ви обов'язково побачите шістнадцятипроменеву зірку Олександра Македонського. І ніякі то не бульбашки, і тим паче не заломлення сонячних променів у товщі води. То справжнісіньке сонце великого Олександра, кажуть місцеві жителі. А коли із озера виходить на берег дівчина, то чоловіки не можуть відвести від неї очей. Вона немов світиться якоюсь внутрішньою, непідвладною жодному поясненню красою. Красива легенда? Так, але лише часткова легенда. Відпочинок на Охридському озері насправді перетворює жінок. І волосся стає м'яким та шовковистим, і шкіра набуває сяйва, і в очах запалюється вогонь, який притягує захоплені погляди.
Партнер програми – мережа туристичних агенцій «Феєрія мандрів».
На берегах озера люди селилися з незапам'ятних часів. А зовсім недавно археолог Пасько Кузман знайшов на глибині п'яти метрів залишки стародавнього поселення епохи бронзи і переконав уряд відтворити його. Так з'явився музей на воді, реконструкція поселення рибалок та мисливців, що побудоване на палях. Були відтворені двадцять чотири будівлі, оселі і культові споруди. Середовище відтворено настільки майстерно, що можна не лише побачити, але й відчути атмосферу, в якій жили люди тих часів. Охрид в давнину звався Ліхнідос – місто світла. Існує красива легенда, яка говорить, що із дна озера підіймається якесь чарівне світло і осяває стіни Охрида. І дійсно, сонце, відбиваючись від поверхні озера, робить місто якимось святковим. Перед ним не могли встояти древні володарі, як, наприклад, Філіп другий Македонський, який колись їм заволодів, чи Олександр Великий, який насолоджувався їм, або болгарський цар Самуїл, який із нього правив. Це одне з найдавніших населених місць Македонії. До речі, в одному з випусків британського телевізійного шоу «Хто хоче стати мільйонером» Охрид було названо найдавнішим містом у світі з розвиненою цивілізацією. От тобі й вистава.
В Македонії туристи в першу чергу відвідують місто Охрид. Охрид оточене фортифікаційними мурами. І саме через ці мури, до речі, найбільші в Македонії, ми розпочинаємо прогулянку містом. Фортеця Самуїла стоїть на пагорбі і домінує над усім містом. Збереглися вісімнадцять веж, а також кріпосні стіни загальною довжиною три кілометри. Ви будете приємно здивовані, оглянувши цю приголомшливу і своєрідну архітектурну споруду. Подібного ж роду будов у всій Європі збереглося небагато. Від давньої Греції Охриду в спадок залишився амфітеатр. На цій сцені поети читали свої вірші, актори розігрували вистави, а потім прийшли римляни і перетворили амфітеатр на арену для гладіаторів. Але історія повторюється, і в сучасній Македонії ця сцена знову приймає видатних музикантів. Тут співали Хосе Карерос і наша Ольга Микитенко, грав Еніо Морріконе, танцювали артисти Большого театру. Охрид називають Єрусалимом Балкан, адже тут в радіусі п'ятнадцяти кілометрів є триста шістдесят п'ять церков. Тобто свято тут щодня. Храм святого Іоанна Богослова є одним з найкрасивіших храмів у всьому світі. Він ідеально гармонує з навколишнім ландшафтом. Цей храм – мрія будь-якого фотографа. Мабуть, тому він став візитівкою Охрида і символом усієї Македонії. У той час, як сам Охрид справедливо вважається перлиною Македонії, перлиною Охрида є церква Святої Софії, одна з найбільших в країні. Ми не знаємо достовірно, коли був зведений цей храм. Відомо лише, що в одинадцятому столітті він вже існував. Унікальність цієї пам'ятки полягає в тому, що всі фрески збереглися майже повністю, а написані вони були між тисяча тридцять сьомим та тисяча п'ятдесят шостим роками. У цей же час були створені фрески Святої Софії у Києві. Дивний збіг обставин, чи не правда? На щастя, турки не знищили ці шедеври, коли захопили Охрид, а тільки замазали вапном. Завдяки цьому фрески збереглися до наших днів у первісному стані. Церква Пресвятої Богородиці Перівлепти, в перекладі з грецької «Преславної», була побудована наприкінці тринадцятого століття і розписана у тисяча двісті дев'яносто п'ятому році грецькими майстрами Михайлом і Євтихієм. Їх роботи викликали сенсацію серед наших сучасників, і вони були визнані однією з вершин візантійського мистецтва.
Партнер програми туристична фірма «Феєрія».
Це історичне, я би сказав, святе місце для багатьох слов'янських народів. На пагорбі, який називається Плаошник, святий Климент Охридський заснував перший слов'янський університет і створив абетку кирилицю, якою нині користуються десь двісті мільйонів людей в усьому світі, серед них і ми, українці. Кирило і Мефодій винайшли глаголицю, а Климент на основі глаголиці й грецьких букв створив нову абетку і назвав її на честь вчителя Кирилиця. Ця геніальна людина вперше адаптувала абетку до живого мовлення. Одна літера для кожного звуку. У школі святого Климента навчалися більше трьох тисяч учнів. Вони несли писемність до багатьох слов'янських країн, в тому числі і в Київську Русь. Охридом хочеться прогулюватися, не поспішаючи, неквапливо оглядаючи древні православні церкви і храми, заходити в них, постояти або присісти всередині, попити святої прохолодної води із джерел, які б'ють тут практично біля кожного храму. Приємно слухати слов'янську мову, яку, можливо, не всю розумієш, але відчуваєш, що вона своя, майже рідна, тільки трішки інша. А завітавши до сувенірної крамнички, можна багато дізнатися про традиційне вбрання македонців, взяти участь у показі мод та навіть послухати імпровізований концерт.
Градови. Ех, яно моме и седум градове.
В історичній частині міста вулички вузенькі, машини ледь-ледь протискаються, а дахи будинків вгорі майже торкаються один одного. Така екзотична форма пов'язана з тим, що податки з городян брали за площу першого поверху будинку, тому другий та третій поверхи будинків ставали дедалі ширшими. Тут багато затишних ресторанчиків і різноманітних майстерень, будь-но виготовлення паперу або ж різьблення по дереву. В одній з таких майстерень різьбяр розповів мені, що працює тільки з горіховим деревом. На його думку, це найбільш придатний для використання матеріал. Крім того, сушить він його тільки сам і виключно на протязі. Ніколи не можна знати точно, як поведе себе дерево, якщо ти не висушив його сам. А майстер хоче, щоб його твори століттями залишалися такими, як нібито тільки що вийшли з-під різця. Різьблення по дереву – особливий предмет гордості македонців. Традиція цієї майстерності зародилася ще в середньовіччі. Від віку різьбою прикрашалися палаци й іконостаси храмів. Найвідоміший іконостас Македонії знаходиться в Бігорському монастирі. Він був створений в першій половині дев'ятнадцятого століття місцевими майстрами.
На іконостасі зображені сюжети Нового та Старого заповітів. За легендою, обитель була побудована на тому місці, де чернець побачив чудотворну ікону Іоанна Хрестителя, що ріяла в повітрі над гірським струмком. Цей струмок існує до сих пір і протікає під стінами храму. Охрид – єдине місце в світі, де жили двоє святих в один і той же час – святий Климент Охридський і святий Наум Охридський. Святий Наум на іншій стороні Охридського озера побудував монастир. Він розташувався на скелі над озером. Біля підніжжя монастиря прогулюються павичі. Ці птахи спокійно розгулюють по території без жодного остраху. Вони приймають їжу з рук відвідувачів. Інколи, коли відвідувачі здаються їм особливо настирливими, павичі, не поспішаючи, злітають на дах древньої церкви. Тут більше немає келій, не видно ченців у довгих рясах, але збереглося джерело прозоро чистої і дуже холодної води. В середні віки до монастиря святого Наума стікалися багаточисельні прочани. Легенди свідчать, що цей святий був наділений здатністю зціляти розумові і душевні розлади. А є ще й така легенда. У одного селянина ведмідь з'їв корову. Святий Наум знайшов цього ведмедя, привів звіра з лісу і запряг в плуг, щоб той зміг закінчити орати поле. Це чудо святого Наума можна побачити на мозаїці над воротами монастиря. У монастирі святого Наума знаходяться виняткової краси відреставровані ікони і фрески одинадцятого-чотирнадцятого століть. Збереглася і одна унікальна фреска, де зображені поруч Кирило і Мефодій та їх послідовники Гарас, Ангеларій, Сава, Климент і Наум. Дерев'яна різьблена обробка приголомшує своєю витонченістю і майстерністю виконання. Особливо вражає мереживне різьблення над вівтарем. Колони прикрашені древніми написами. Є один, що навіть датується кінцем десятого століття. Всі вони є зразками прадавньої слов'янської писемності. Ще одне диво вабить паломників в монастир. Це живе серце святого Наума. Говорять, якщо людина чиста своїми помислами, то, притулившись до плити надгробка святого Наума всередині церкви, вона почує, як б'ється серце святого. Цікаво, що вчені зробили спектральний аналіз звуків і заявили, що вони складаються з двох піків і дійсно відповідають спектрограмі тонів серця.
На острові біля монастиря знаходиться ресторан з національною кухнею, який неодмінно треба відвідати. Він зветься «Острів». Звісно, фірмові страви тут пов'язані з озером. Це рожева смажена форель пастромка, ягула, запечений у спеціях вугор. Таких делікатесів ви більше ніде не скуштуєте, бо ловляться ці риби лише в Охридському озері. До столу обов'язково подадуть пінжур, печені баклажани з часником, павлаку, смажений перець із сиром та зеленню, гриби, а також бринзу та духмяну м'яту. Такому бенкету у супроводі традиційної македонської музики міг би позаздрити навіть Лукул. Раджу вам здійснити екскурсію до джерел Святого Наума. Територія, де вони знаходяться, особливо охороняється державою. По джерелах озерцях можна пропливти човником, але лише у супроводі кваліфікованого гіда-весляра. Прямо з дна б'ють ключі у вигляді невеликих запорошених хмарок. Вода, як виявилося, мінеральна, і вона кришталево чиста. Її можна пити без остраху. Піщане дно, мерехтливі сонячні зайчики у воді, звивисті струї, неймовірна краса з усіх боків – все це нагадує чудовий сон або давно втрачений рай. Олена Чекан так написала про Македонію. Огорнута тишею, заколисана райдугами, вона спочиває із широко розплющеними очима. Як у справжній красуні, очі в неї різні. Одне блакитне, інше зеленкувате, а на чолі зірка сонце. Райдуги, що тримають над нею височінь, схожі на криві турецькі шаблюки. Це згадка про недавнє минуле, а майбутнього не знає ніхто. Та їй байдуже. Безтурботно спокійна, відсторонена від планетарного галасу, вона ледь помічає, як день змінює ніч. Краса цієї миті триває вічність. Ім'я її – Македонія. Македонія дуже приваблива для туризму та відпочинку країна. Тут є гори, Балканське море, це озеро Охрид, гарна природа, дуже привітливі, милі люди, смачна їжа, а ще чисте повітря Дуже мало нашого брату, це теж великий плюс. А головне, що для українців зовсім не треба відкривати візи. Тобто це безвізова для нас країна. Тож приїжджайте до Македонії та насолоджуйтесь відпочинком в цій мальовничій балканській країні. А з вами був я, Igor Zakharenko та Феєрія мандрів. Побачимось!